Шановні бойові побратими та посестри, вітаю вас з новим 2025 роком. Дякую вам за цей рік запеклої і безкомпромісної боротьби. І дякую за незалежність України, яку зберігаємо завдяки вашій силі. Добігає кінця вже 11-й рік російської агресії проти України. І третій рік, як російські війська намагалися взяти Київ за 3 дні, а дехто вже хотів побачити Україну стертою з політичної мапи світу, і наш народ знищеним. Всі вони недооцінили силу українців, нашого героїчного народу, яким можна тільки пишатися. У 2024 році нам вдалося зупинити наступ ворога на Харківщині та вберегти від захоплення Сумщину. Ворог хотів створити свою буферну зону на нашій землі, але ми запобігли цьому і почали повертати війну туди, звідки вона й прийшла, на російську територію. Я хочу особливо відзначити всі наші підрозділи, всіх наших воїнів, які виконують бойові завдання на Курщині. Хлопці, дякую вам. Дякую кожному і кожній, хто б'ється на найбільш жорстоких напрямках на Донеччині, усім, хто захищає Запоріжжя та Херсонщину. Дякую кожному нашому воїну, який знищує окупанта і виборює для України життя. Цього року росіяни заплатили найвищу ціну за війну проти України, адже наша армія і всі наші сили оборони та безпеки України знищили ворожої техніки і живої сили ворога більше, ніж в будь-який із попередніх років війни. Ми захищаємо нашу державу. Україна повинна зберегти своє життя і незалежність, і завоювати для себе чесний мир. Те, на що Україна точно заслуговує. Ніколи не забудемо всіх наших хлопців, всіх дівчат, кожного і кожну, хто своє життя віддав заради України. Схиляю голову, шануючи кожного воїна, кожного полеглого героя. Війна диктує свої непрості реалії, але ви, українські воїни, ваша хоробрість та стійкість надихають увесь наш український народ і наповнюють серця українців вірою. Мусимо перемагати. Маємо зберегти Україну і незалежність. Хай 2025 рік буде часом реалізації нашої мети. Бажаю усім нашим воїнам та їхнім рідним здоров'я, тепла, затишку та швидкої зустрічі у себе вдома з перемогою та у мирі. З Новим роком! Слава Україні! Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
Commander-in-Chief of the Armed Forces of Ukraine, General Oleksandr Syrskyi congratulates Ukrainian defenders on New Year. General has expressed his gratitude to Ukraine's defenders for enduring a year of fierce and uncompromising struggle and preserving the nation's independence through their resilience and strength.